Так, я консультую у сфері військового права щодо, для прикладу, звільнення з військової служби згідно законів України. Стосовно нових змін, хочу сказати в законодавстві. Тепер, на сьогодні, по сімейним обставинам можуть звільнитися достатньо військовослужбовців, які були мобілізовані в Україні. А також ви можете отримати законну відстрочку від мобілізації. Стосовно звернень, для прикладу, я віруючий, що мені робити, також звертайтесь на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. І я вас проконсультую, якщо вас мобілізували, що вам робити, якщо вас хочуть мобілізувати, чи вас незаконно утримують в ТЦК СП ЗСУ, і ви будете звільнені. На підставі чого це лише в приватних консультаціях. Вони платні. Стосовно нових змін в законодавстві, тепер звільнення з армії можливо навіть неповнорідним братам та сестрам, фактично, що до цього не було можливо. Несправедливість подолана на сьогодні. Ще що хочу сказати. Якщо ви, знаходячись на військовій службі в Збройних силах України, стали свідком порушення ваших прав і свобод людини та громадян, не мовчіть. Ви повинні скласти рапорт на ім'я начальника військової частини, якщо він буде ігнорувати вашу законну вимогу. Ви маєте право звернутися до адвоката, юриста і подати в суд стосовно порушення ваших конституційних прав і свобод, якщо, на вашу думку, є законні підстави для оскарження незаконних дій начальства Збройних сил України. Мовчати не потрібно. Потрібно доводити справи до кінця. Також ви маєте право, як військовослужбовець, звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини стосовно скарги на дії будь-якого військовослужбовця, який порушує ваші права і свободи. Пам'ятайте, стосовно виконання чи невиконання наказів, ви повинні спочатку його виконати, а потім оскаржити.
Стосовно того, коли вас хочуть підвести під статтю 402, частина 4, чи стаття 407 вас хочуть зняти і доводять вам наказ за допомогою відеозйомки, ви усі повинні заборонити зйомку і сказати, що ви хочете детального роз'яснення цього наказу. Він вам не зрозумілий. Чи є на сьогодні підстави для забезпечення, для виконання цього наказу. Ви повинні це написати в рапорті, що ви не відмовляєтесь від виконання наказу, але ви маєте право на роз'яснення детальне цього наказу. Саме таким чином. І навіть якщо ви відмовилися усім взводом, ротою чи військовою частиною від виконання наказу, пам'ятайте, вам не запишуть статтю 402, частину 4, 407 та інші статті Кримінального кодексу, якщо ви забороните себе знімати на аудіо і відео чи робити фотографії. Для чого це потрібно? Коли прийде ДБР у військову частину, це буде як недопустимі докази в суді, щоб ви знали, військовослужбовці, свої права і обов'язки. Але це ж не означає, що ви маєте право постійно щось не виконувати. Я вважаю, що накази, які порушують закони України, Конституцію, здоровий глузд, не повинні на сьогодні виконуватися. І такі люди, які дають такі накази, відкривайте на них кримінальні справи в ДБР і рішенням суду, щоб їх судили як військових злочинців. Коли посилають на забій, а нема чим стріляти. Вкрадено все, але немає забезпечення, коли ви вимушені просити у людей в тіктоках стосовно допомоги на Збройні сили. Ні, ви не повинні цього робити, ви повинні звертатися до компетентних органів, журналістів, юристів, адвокатів, до міжнародної спільноти, що в українській армії не дотримуються права людини і громадянина, що ви маєте право на повне забезпечення для виконання наказу, йти на передову та виконувати накази командира. Якщо командир та військове керівництво України не забезпечує вас необхідним, значить, вони і є самі головні військові злочинці. І ви маєте право оскаржувати їх незаконні дії. По-перше, в українських судах, по-друге, в ЄСПЛ. Ви маєте на це право. І не боїться говорити правду стосовно цього, стосовно того, що відбувається в Збройних силах. Багато хто скаже зі Збройних сил України, що заборонено новим законом критикувати владу або ні. Ще раз кажу, ви маєте право на критику цього режиму відповідно до статті 34 Конституції. А закон, який це забороняє, є антиконституційним. Саме таким чином. І він буде все одно скасований. А засуджені по цьому закону будуть звільнені через відсутність складу злочину. Також хочу нагадати, що я проти існування статей 114 дріб 1, 114 дріб 2. І всі, хто були засуджені по цим статтям, будуть звільнені. Як і існування статті 109, частина 1, частина 2, частина 3. Я за те, щоб прибрати частину статей з Кримінального кодексу України. Потрібно зробити великі і потужні реформи, щоб призиви чи повалення конституційного ладу стало адміністративною справою, а не кримінальною справою. Те ж саме стосується статті 114 дріб 1, статті 114 дріб 2, щоб були достатні докази. Але, що саме цікаво, що саме керівництво, таке наше потужне керівництво, саме дискредитує цю армію. Чому воно дискредитує армію? Тому що TikTok війська постійно кажуть про ухилянтів, що вони не хочуть йти в армію і так далі. А хто порушив питання мобілізації? Мобілізація закінчилася. Президент взагалі права не знає і не вчився, має фейковий диплом. Де стан війни з Російською Федерацією? Я запитую. Де він?
Військовий стан не може вводитися більше ніж 90 днів, як і указ президента про загальну мобілізацію. Немає повноважень у президента України. Всі продовження цих наказів є антиконституційними. І президент буде відповідати, колишній президент України, за свої військові злочини проти Збройних сил України. І ті будуть відповідати в Збройних силах, хто порушував національне законодавство, бусифікував людей, розстрілював людей в Тисі, хто дискредитував Збройні сили. Це стосується і командири, які вбивали солдат на передовій. І всі ці злочини будуть зібрані, доведені і вже передані в Міжнародний кримінальний суд. І всі ці люди, хто порушував Конституцію, КПК України, будуть передані в Міжнародний кримінальний суд. Всі ваші прізвища вже відомі, зібрані докази достатні щодо вашої провини. І ви будете відповідати. І будете видані Міжнародному кримінальному суду. Зміни в Конституції для цього будуть зроблені, щоб вас передати у руки міжнародного правосуддя. Тому що Україна – це правова країна. І ті, хто з неї зробив зелений тоталітарний комунізм Сталіна, поплатиться за це довічним позбавленням волі. І ми це, юристи і адвокати, гарантуємо. Тому звертайтеся до мене стосовно звільнення з Збройних сил України. Для прикладу, по сімейним обставинам. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація стосовно військового права в умовах оточення міст та селищ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, написання відозви на позовну заяву коштує 1000 гривень відповідно.
Також я консультую у сфері податкового права. Це коштує 1000 гривень. Та як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист кримінальних проваджень коштує 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою матеріалами коштує 100 доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, коментар, розповсюджуй мої відео у соцмережах, а також донат. В шапці профілю жми кнопку спонсорства, спонсорувати, стати спонсором. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Разом ми з вами велика сила, яка змінить все в Україні. Повністю все. І Україна стане правовою країною. Дякую за увагу.